Молодіжне служіння нашої церкви – це не просто події. Це шлях, на якому формується покоління, яке прагне Бога. Цього року ми організували новорічну конференцію «Перезавантаження серця». Там ми говорили про те, що означає бути добровільно святим у сучасному світі. Влітку відбувся молодіжний табір «Рекемп», де ми шукали відповіді на запитання, у чому справжнє щастя. Молодь змогла відкрити для себе, що джерело радості у Христі. Щоп'ятниці ми проводимо домашні групи для підлітків. Це простір, де вони можуть чути істину, рости у вірі та формувати свій характер. Окремим кроком став семінар у Заліссі. Ми говорили про навчання, про ставлення до шкільних предметів і те, як у навчанні можна свідчити про Христа, а також прийняли до молодіжної сім'ї нову групу, яка щойно випустилась з недільної школи. Регулярно недільними вечорами ми збираємось на молодіжки, розбираємо слово, слухаємо проповіді, молимось і будуємо дружні стосунки. Є й неформатні зустрічі, спільне читання книг, перегляд фільмів чи волейбол. Через усе це ми маємо одну мету – не просто зайняти молодь, а створити культуру відкритості, щирості та сімейності. Молодіжне служіння – це свіже бачення, спрямоване на те, щоб доносити істину зрозумілою мовою молодого покоління. Для нас важливо не кількість заходів, а атмосфера, у якій молодь хоче перебувати, пізнавати Христа і прославляти Бога. Всі наші спільні заходи – це лише інструменти. Справжня ціль – це молоді серця, які живуть для Господа.